19 жовтня відбулася 13-та сесія Радехівської міської ради 6-го скликання. На порядок денний сесії було винесено 21 питання та різне. Після обговорення депутати вирішили залишити порядок денний без змін і прийняли його в цілому. Голова постійної депутатської комісії з питань планування бюджету і фінансів Любов Ференс інформувала про внесення змін до дохідної і видаткової частин загального фонду міського бюджету та про внесення змін до спеціального фонду бюджету Радехівської міської ради.
Стосовно першого проекту, загальна сума перевиконання за 9 місяців 2011 року становить 369 тисяч 193 гривні. Тобто в процентному відношенні це перевиконання на 107%. З тих 369 тисяч, які вступили додатково до бюджету, 240 тисяч, згідно проекту номер 1 пропонується спрямувати на облаштування території, благоустрій території та будівництво площадки біля фінвідділу.
При розгляді цих питань на сесію міськради було запрошено начальника фінансового управління Радехівської райдержадміністрації Оксану Петельку. При розгляді питання про облаштування літнього торгового майданчика в міському парку на проспекті Відродження поруч тимчасової споруди підприємця Михайла Гавора у сесійній залі знову виникла суперечка. Щоб дійти до спільної думки і прийняти відповідне рішення, депутат Леонід Цибуля запропонував тимчасово перервати роботу сесії і провести екстрене засідання постійних депутатських комісій з питань законності і правопорядку та будівництва і архітектури. Після короткотривалої перерви сесія продовжила свою роботу, але із згаданого питання рішення не було прийнято. При розгляді питання про обмеження реалізації алкогольних, слабоалкогольних напоїв, пива на території міста Радехів депутати міської ради прийняли рішення заборонити продаж алкогольних, слабоалкогольних напоїв, пива та столових вин у стаціонарних об'єктах торгівлі та тимчасових спорудах для здійснення підприємницької діяльності, крім закладів ресторанного господарства з 22 до 10 години, і зобов'язати керівників торгових підприємств дотримуватись цього графіку. Суб'єктам господарювання встановити таблички з написом про обмеження продажу алкогольних напоїв згідно з пунктом 1. Дане рішення набирає чинності з дня його оприлюднення. Також міський голова дала відповіді на депутатські запити Юлії Парій та Тетяни Садовської щодо встановлення дорожніх знаків та пішохідного переходу біля церкви Святого Миколая. Свої пропозиції та зауваження у різному висловили депутати Любов Ференс, Віктор Буженник, Надія Чайківська та інші. З усіх розглянутих на сесії питань було прийнято відповідні рішення.